Заступник радника Білого дому з нацбезпеки Майкл Пайл відправив на адресу координаційної платформи донорів лист із переліком реформ, які повинна зробити Україна для продовження надання їй військової допомоги. Цей лист був також відправлений прем'єр-міністру Шмигалю та на адресу Офісу президента. В документі прописані зміни по пріоритетності їх впровадження. Що за 3 місяці зробити, що за 3 місяці півроку, один рік і 18 місяців. Ну і всі вони стосуються, зокрема, функціонування наглядових рад держпідприємств, антикорупційних органів, Вищої ради правосуддя та загалом судової гілки влади.
Білому домі хтось сів, стукнув кулаком по столу і каже: задрали.
І ось настав той момент, коли країна дуже залежна від підтримки наших донорів, наших партнерів, і вони мають право повністю висловити свою думку щодо того, що наробила ця влада.
Нам кажуть, дивіться, ваше старе діряве сито, в це сито наливати воду не можна. Треба дійсно зробити щось, що можна було б заливати ресурс, і він не витікав. В даному випадку дірявість сита визначає кількість корупціонерів, через які гроші, які мали піти на армію, на солдата, на реформи, на економіку, на громадянина, вони просто розсипаються по мільйону різних офшорів, вони розсипаються по мільйону різних казнокрадів, по їхнім кишеням, по кишеням їхніх кураторів, по кишеням тих, хто в них там зверху. І воно розсипається, виливається просто це. І Штати кажуть, дивіться, ми не можемо постійно заливати воду в сито. Потрібно щось робити. Якщо ви такі, як ми, і якщо ви йдете з нами. Якщо ви з нами не йдете, ну то живіть, як живете. В принципі, нам від того ні гірше, ні краще.
Напевно, останнє китайське попередження.
Але його теж варто рахувати останнім американським попередженням.
Завдання, які ставляться перед нами, вони всі в інтересах українського народу. Влада повинна виконувати ті вимоги, які стоять перед українським суспільством для того, щоб далі розвиватись. І війна тут ні до чого. Повністю розв'язані руки для проведення реформ і реформ різких, реформ, які потребує суспільство і які просуне нас в бік демократії і стабільного суспільства. Ми з вами матимемо ситуацію, коли будуть імітувати виконання тих чи інших рішень, але виконувати їх не поспішатимуть.
Я думаю, що для цієї влади буде дуже тяжко сприймати ці зауваження і навіть вимога до дій. По суті, це лист про те, що якщо ви цього не будете робити, ми з вами не будемо дружити. Що значить не будемо дружити? Це не будемо більше фінансувати так, як і зараз це відбувається. Стоп. Тепер думайте, раз ми вас забезпечуємо всім необхідним, думайте, як повертати ті кроки, які ви розрушили, і як далі вдосконалювати систему.
І мені здається, якщо влада зараз якимось чином вчинить інакше, це все призведе до глибокої політичної кризи.